Адаптер живлення потужністю сорок п'ять ват H P сорок п'ять W U S B-C L C один M Z нуль один A A доступний для покупки в мілі ампер годиназині Торба. Цей адаптер призначений спеціально для заряджання Chromebook U S B-C. Ви можете підключити його до порта U S B на своєму ноутбуці і заряджати його від будь-якої розетки змінного струму. Одним з головних переваг адаптера H P сорок п'ять W U S B-C L C є його низька вага і компактні розміри. Це робить його ідеальним варіантом для людей, які постійно пересуваються або подорожують. Ви можете зручно зберігати його в сумці або рюкзаку і брати з собою куди завгодно. Використання адаптера H P сорок п'ять W U S B-C L C дуже просте. Ви просто підключаєте його до U S B-порту свого ноутбука і підключаєте до розетки. Адаптер автоматично розпізнає потрібну потужність і починає заряджати ваш ноутбук. Завдяки своїй потужності сорок п'ять ват, адаптер забезпечує швидке і ефективне заряджання вашого Chromebook U S B-C. Ви можете бути впевнені, що ваш ноутбук завжди буде готовим до роботи, навчання або розваг. Також важливо відзначити, що продукція H P відома своєю надійністю і якістю. Адаптер H P сорок п'ять W U S B-C L C – це зручний та надійний пристрій, який буде служити вам протягом довгого часу. Отже, якщо вам потрібен надійний адаптер для заряджання вашого Chromebook U S B-C, зверніться в мілі ампер годиназин Торба та придбайте адаптер живлення потужністю сорок п'ять ват H P сорок п'ять W U S B-C L C один M Z нуль один A A. Ви будете задоволені його функціональністю, компактністю та швидкістю заряджання вашого ноутбука.